Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. О, і ти тут! Ура! Ми вдвох тут на спа-процедурках. Це мій равлик. Красу навожу, мию тепленькою водичкою. Хочу, щоб він зараз у мене виліз, щоб вам показати всю його красу. І намажемо ракушку дивомаззю. Зараз у мене два равлика, зараз я одного приведу до ладу і потім іншого. Напустив мені слюні своїх, да? Беремо серветочку тепер. Ви знаєте, що правильно казати не панцир, а ракушка. Панцир у нас у черепахи, у броненосця, а равлики мають не панцир, а ракушку. Ой, слізнючки, скільки у нас тут. Катастрофа, катастрофа. Мене взяли в руки, почали щось зі мною робити. Ай-яй-яй-яй-яй. Їм, звісно, це взагалі не надо, не в прикол. Це така наша забаганка, щоб вони були красиві. Ми ж заводимо для чого? Щоб насолоджуватися їх зовнішнім виглядом. До речі, дуже красивий равлик цей. От, але у нього був тут пошкодження. Коли він ріс, він зламав ракушку отут. От. Оце криво, це ж був такий вилом. Потім, за рахунок того, що йому давали багато кальцесуміші, дивомазю мазали, от ракушка стала набагато краще виглядати. Вилазить наш равлик. Ти вилазиш подивитися на краєвид. Правильно, правильно. Зараз я буду мазати його мазью. Дивомазь замовити можна за посиланням під відео. Дуже класний там склад, спеціально під замовлення нам його роблять. І вже багато років ми використовуємо. Дуже багато задоволених у нас клієнтів, тому сміливо рекомендую, як нею користуватися. Дивіться, беремо так на пальчик, дуже надовго вистачає, тому що дуже маленький розхід. Бачите, трошечки отак на пальчик беремо. І починаємо отак от втирати в ракушку. На пальчик і втираємо, втираємо в ракушку. Як гігієнічна помада, знаєте, така трошки жирненька, добре розподіляється. Дивіться, ракушка одразу стає такою блискучою. Да, не подобається, я знаю. Я знаю, але ми це робимо дуже рідко, не часто. Коли ви тільки починаєте це робити, то можна це робити раз, максимум два на тиждень. Тобто частіше взагалі не потрібно.
І це можна робити тільки на равлику, в якого вже отака ракушка товста. На маленьких юних равликах не треба так робити, тому що, по-перше, під час того, як ви будете втирати, ви можете навпаки пошкодити ракушку, зламати її. Равлик має бути таким, що його отак от можна взяти вже нормально в руки і не боятися, що він зламається. Особливо приріст тут, тут, якщо ще молоденький і росте, то приріст не чіпаємо. Цей равлик вже не росте, бачите, приріст у нього міцний, тому я можу і тут пройтися спокійно, не хвилюючись, що я його пошкоджу. Все. Запах має приємний, такий прополісу, тому що тут є в складі прополіс, невелика кількість. Чистим прополісом не можна, тому що він дуже агресивний. Раніше я мастила вітаміном А Е, Аєвіт, є такі вітамінки, продаються. Але е, м, краще, ну тобто ракушка така покрита, наче красива, бачите, вона стає такою зразу. Але лікувального такого ефекту немає. За рахунок того, що в цій мазі є прополіс, він має такий, наче відшаровуючий ефект. Оці шрамики, які такі грубі досить, вони поліруються за рахунок того, що кожен раз, коли ви наносите мазь, вона трошечки, трошечки відшаровує оцей грубий оцей шар. Вона його полірує. А Аєвіт, воно такого ефекту немає, тому що ну просто вона олійка. Це олійка, виходить, з вітамінками. Да? А тут за рахунок прополісу складу, воно саме такий ефект робить, що воно відшаровується. І таким чином поліруються оці всі шрами. Вони не зникають повністю, але їх зовнішній вигляд набагато-набагато стає таким акуратнішим. І бачите, воно взагалі не портить равлика. Вона тепер не буде білішати, ця ракушка. Оскільки я от зараз мало нанесла, я тонким-тонким шаром втерла і, в принципі, зайвого немає. А спочатку, коли ви тільки починаєте, ви можете забагато нанести цієї мазі, тому потім берете отак от серветочку і промакуєте отак от зайвий слой знімаєте. Чому не можна кожного дня таке робити? Тому що це все одно стрес для равлика. Коли ви його берете в руки, миєте, щось з ним робите, це стрес для нього. Зайвий раз краще цього не робити. Їм взагалі буде класно, якщо ви не будете їх чіпати. Та просто будете годувати, прибирати там у них в контейнері. Але ж, звісно, що все одно нам доводиться і контейнер мити періодично повністю, і равликів якось приводити до ладу, тому іноді ми їх достаємо і щось робимо.
Молоденькі равлики Ахатіна ретикулята, в принципі, як ви знаєте, вони дуже активні, поводяться так, наче вони люблять бути в руках. Ахатіна ретикулята, як тільки береш на руку, особливо молоді равлики, ну там рік-два, там, да, це вважається молодий, вони вилазять і починають повзати по рукам, досліджувати. От бачите, навіть цей старенький вилазить. А от інші види равликів, в мене були різні, вони не такі активні і треба дуже довго їх тримати в руці, щоб воно соізволіло вилізти і поповзати, і показатися взагалі. Ці равлики більш активні ретикулята, більш такі, наче їм все цікаво. Ну це ще довго вилазить. Маленькі, то вони взагалі не прячуться, мені здається. Його на ладошку садиш, і воно зразу вилазить і поповз, і шкрябає вже зубами. Здрасте, здрасте. Бульк, рожки, чікс. Так, привіт всім. Привіт всім, це я. Я ще трошки схований, а от якщо я вилізу весь, оце, ви тут офігієте всі. Тому що я дуже-дуже великий і товстий. До речі, морквочку я в них прибрала і сьогодні хочу покласти їм яблучко. Ось другий равлик, ось так він виглядає просто з контейнера, не митий, не чищений, бачите? А він не білий, не такий, як оцей був, бо цей молодший. І зараз я його помию і будемо обробляти мазью.
Водичку тепло відкриваю. І прибираємо мох на ньому є. Оце все треба прибрати, щоб ракушка була чистенька. Можна взяти навіть таку мочалочку м'якеньку. Буває, вони вимазуються в кальцесуміш, що тут налипає. Якщо він у вас в торфі живе, то, звісно, теж буде грязний дуже. Можна брати мочалочку і мочалочкою теж прибирати все це. Так. Так. Мордаху давай помиємо. Замурзану. Замурзану. Бачите, цей швидше вилазить. Цей такий не боїться. Йому вже цікаво, що тут відбувається, що за двіжуха. Все, помились. Витираємо серветочкою зараз. Привіт!
От, на серветку не кладу, тому що їм дуже неприємно, мені здається, коли отак от на серветку на суху їх покласти. Тільце вони люблять, коли воно вологе, а якщо його просто на сухе щось поставити, він одразу буде стресувати і ховатися. Вони ж люблять вологість. <laughs> Ей, такий смішний. Кокосики, як ваша справа? У мене все добре, мене зараз будуть чимось мазати. Ура! Спа-процедури, спа, спа для равликів у нас зараз. То зазвичай равликів беруть, щоб спа-процедури робити, знаєте, да? От, а це у нас навпаки. У равликів спа-процедури. Бачите, цей не такий білий. Зараз ще треба зачекати, поки вона висохне повністю ракушка. Так, а ми поки що йдемо з вами в процедурну, в салон. Йдемо в салон. Тут ще один клієнт. От він є задоволений. Трошки його посунемо зараз. І беремо цього. Будеш оцим мазатись? Як вам подобається? Вам подобається запах? Бачите, цей не прячеться. Розход дуже маленький. Уявіть, наскільки хватає цієї мазі. Так. Так от, мажемося, мажемося. О, йому подобається. <laughs> Цьому подобається. Оцього взагалі, дивіться, яка штука тут була, я зараз покажу вам. Бачите, яка вм'ятина тут. Взагалі думали, що він не виживе. А він оклімався. Та ще й такий гарнючий получився. Так. Все. Тепер втираємо. І зайве, якщо треба, промокуємо. Тут, тут треба промокнути, тому що багато нанесла я, жирна прям ракушка надо. <laughs> Гляньте, схопився за пальчика мого.
І не прячеться взагалі. І не прячеться. А ну-ка. Кусики, привітусі, я теж тут. А ну, давайте поцьомайтесь. Привітайтесь. Привіт! О, і ти тут! Ура! Ми вдвох тут на спа-процедурках. От, бачите, можна запросто, щоб вони один на одного залазили, не шкодить їх здоров'ю. Можна залишати, навіть не промакувати цю мазь. Якщо б воно якось було погано, вони б не залазили навіть один на одного, бо вони ж відчувають те, що їм не потрібно, те, що їм може нашкодити. А тут, бачите, оп-оп-оп, може навіть це і корисно прополісу трошки для профілактики паразитів. Прополіс же ж він від паразитів допомагає.
Отак от. Отак от все.
Та, мабуть, не буду протирати, тому що нормально, нема зайвої. <laughs> Зараз я дам вам яблучко, і ми подивимось, чи будете ви його хрумкати. Але це все буде вже у наступному відео, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо хочете більше відео про равликів. Ось оцих двох красунчиків. І я буду знімати вам більше відео. Які є питання, задавайте, буду розказувати, бо давно не знімала відео про равликів. Розумію, що вже багато питань є. Може, хтось за цей час завів равликів, а раніше не мав равликів. Все можу розказати, навчити, як виростити великого равлика. Запитуйте, буду відповідати. Зараз будете їсти яблучко. Яблучко будете їсти. Дає погладити себе. Дає погладити. А пальці у мене в прополісі в цьому. Не боїться. Отак. Отак почухаю брюшко тобі. Почухаю тобі брюшко. Отак от. І отут почухаю. Тут кругом почухаю, поглажу. Всі вийшли на прогулянку. Все. До зустрічі в наступному відео, друзі.